Боря, Боря, на, на. Хорошенький мій. Кукурузки ще тобі зараз дам. Чи ти хлібчика хочеш? Яблучко давала, ти не їв. Добре, на тобі кукурузки. Ой, напевно, зря зараз будеш розсипати. На, на, на. Бачите, яблучко не хоче. А ні! Якщо є кукуруза, то можна і яблучко їсти. Ой, який. Ну, зараз кинеш. На. А прибирати за тобою хто буде? Шукають люди, приїжджають спеціально. Шукали по всьому Зарічню, ніде нема, десь сховався. І сам прийшов. Хорошенький. Дивіться, дев'ята година вечора. Сам прийшов. Ніхто його маршрут не знає, де він ходить, де він ховається, коли він прийде. На, Боря. Так, тут же сусіди напакували цілий тазик яблучок. Що його миска зайнята. Боречка, що ти? Бачите, яблук не хоче. Давай кукурузу.